Сьогодні чудове і гарне свято, непорочно зачатої Діви Марії, Святої Анни заодно, але найбільше це перемога над гріхом, над злом, тому що сьогодні здійснюється Боже об'явлення першим людям, які, живши в Едемі, зрішили, Адам з Євою, і Бог їм заповідає, що прийде та, яка зітре голову змія, наступить на його голову отруйно. І церква саме так святкує дійсно сьогоднішнє свято дуже так гарно, тому що це є для нас всіх надія, велика надія. В Святому Писанні ми не маємо такої розповіді, як це все відбувалося, але є такий один апокриф Євангелії Святого Якова, протоєвангелії Якова. Отже, і там якраз розповідається, як Йоаким праведний йде приносити жертву до храму, але тому що в нього не було дітей, і було таке бачення, що людина не має тоді благословення Божого. І цієї жертви не прийняли в Йоакима, і він тоді відходить засумований в смутку на пустелю юдейську, і там молиться, покутує, просить у Господа цієї ласки, щоб Бог благословив його дітьми. І саме там він отримав це об'явлення, що молитва його вислухана, і він повертається додому, і невдовзі свята Анна довідується, що вона очікує дитятко. В книзі «Богочоловік» також така гарна книжка є, кілька томів, і саме там, скажімо, ця Марія, якій Бог якби відкриває ці події біблійні, вона бачить так само, як Анна і Йоаким, звичайно, живуть в великій любові, в великому відданні Богові, але засмучення мають, тому що не мають дитини, чекають сина. І свята Анна молиться у храмі, коли було там свято одне, і саме там довірила Богові своє майбутнє. Це дитятко, яке Господь благословить, вона присвятить Богові. І ось опис, як вона очікує цю дитину, і як вона хоче назвати, якщо хлопець буде Самуїл, тобто почутий, Богом почутий. А якщо буде дівчина, назвуть її Зірка, тому що вона, коли молилася, побачила якби зорю, яку Бог до неї, якби так, вона до неї приступає. І Так вийшла Марія, так і названа Марія. Але, звичайно, це такі гарні розповіді, вони укріпляють нашу віру, додають нам великої радості в таку дійсно Божу турботу про людство, про дбання Бога за нас, в першу чергу, за нас, всіх нас, тому що перехід цієї непорочної Діви, Святої Діви, яка повністю захищена від гріха, від проклять, від смерті. Уявіть собі, Бог подбав за нас з такою любов'ю, що Він приготовив ось серце Марії, її тіло, її саму, щоб над нею ніякі сили влади не мали сили зла. Якщо ми візьмемо таку розповідь, є у Святому Писанні про трьох юнаків Сидраха, Месаха і Авденаго, коли вавилонський цар Навуходоносор вивів євреїв у Вавилон. І ось там було дано такий наказ Навуходоносора збудувати великого боввана, такого ідола, якому всі мали поклонитися, як тільки почують звуки сурм і всяких музичних інструментів. Хто не поклониться, того кидають в пічку. А піч розпалили дуже сильно. І ось коли ті музичні інструменти прозвучали, всі в поклоні впали. Троє хлопців стоять. Кажуть, а ви чому не кланяєтесь? Вони кажуть, ні, ми визнаємо Бога єдиного. І в кінці вони отримали засуд, їх кинули в цю піч зв'язаними. І тут дивляться, а їх вже в печі не троє, а четверо. Всі дивуються. Вогонь спалив тих, що кидали, скажімо, підкидали цей хмиз, цю, скажімо, смолу, якою розпалювали цю піч, але не спалив тих хлопців. Чому? Тому що вони довірили своє життя Богові. Вони були захищені ангелом, Бог посилає ангела, який цей вогонь відсуває. І вони збережені, вони врятовані. Коли їх вивели звідси, з цієї печі, сам Навуходоносор визнає їхнього Бога справжнім Богом, бо каже, ніякий Бог не може так врятувати, як Бог Сидраха, Месаха і Авденаго. Видає наказ, що хто скаже якесь слово погане проти Бога цих хлопців, значить понесе сувору кару.
Якщо ми візьмемо ось Марію, яка приходить в наш світ, який горить полум'ям гріха. Гріх запалили люди. І ось цей гріх спалює людство, спалює, все людство спалює. Содом і Гомора були спалені. Можемо побачити приклад, як цей, скажімо, суд Божий йде на це місто, яке повністю в гріху. Святий апостол Петро в своєму листі говорить, що світ цей чекає вогню, він буде спалений. Це якби, скажімо, відповідь Бога на те, що люди роблять. І ось цей вогонь гріха спалює цей світ. І тепер ті, котрі надіються на нього, котрі довіряють йому своє життя, вони отримують великого ангела, могутнього ангела, заступника, який цей вогонь від нас відсуває. Це Марія, яка приходить у наш світ, яка несе визволення від гріха. Вона несе свою непорочність. Фатімі Марія, коли об'явилася в 1917 році, вона сказала, її серце в кінці, непорочне серце затріумфує. Над чим? Над цим полум'ям. Над полум'ям, яке пече людство, спікає людство смертю і гріхом, нещастями, бідами. І ось її серце непорочне затріумфує, воно відсуне цей гріх від нас. Якщо ми до неї звертаємось, чому Ісус на хресті сказав: «Сину, це твоя мати». Для чого? Вона відгородить тебе від гріха, від смерті. Вона відсуне полумінь проклять від того, який полюбив Христа, який полюбив і стояв біля Ісуса. Тому для нас це велика надія. Вона йде, щоб відгородити нас від гріха. Якщо ми до неї звертаємось, ніхто краще нас не захистить, ніхто краще не знає Божої волі, Божої любові, ніхто не має кращого захисту від Бога, як Марія. Вона вільна від гріха, сатана не мав над нею ніколи влади. Ніколи гріх не мав влади над Марією. Перший Ватиканський собор в 1854 році дав так Такий догмат, так, щоб чітко сказати про її непорочне зачаття, про її святість непорочну від самого зачаття, цілковита вільна від гріха. Коли ми почитаємо в книзі Ісаї, там є розповідь, як Ісая бачить Бога на високому престолі, поли його риз наповнюють храм, і над ним стоять серафими, горіючі духи, ангели. Два крила, щоб закривати обличчя, двома ноги, двома літати. Могутня сила Божої любові на них сходить, їх проникає. І ось Ісая, коли побачив ту Божу велич, святість Бога, він що каже? Горе мені, я людина з нечистими устами і живу між людьми з нечистими устами. Я побачив Господа сил. Тоді один з серафимів підлітає з кліщами до жертовника, бере вугіль, торкається його уст і каже: взята від тебе твоя беззаконність, і гріх твій зник. І тоді Боже Слово до нього: хто піде, кого нам послати? Ісая каже: я піду. І Бог посилає цього Ісаю говорити людям і закрити їхні серця, їхні вуха, їхні очі, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули і не розуміли серцем. І цей Ісая питає, доки так має бути? Доки не буде все спустошене і лишиться тільки корінь. І цей корінь – це святе насіння. Тобто вся та надбудова, яку люди зробили в своєму світі, це все буде знищено. Ось ця вся надбудова людьми, яку люди роблять без Бога, вона закриває очі, вуха, серце. Людина не розуміє, не слухає, не чує Бога. І це буде знищено. І ось цей корінь, святе насіння, тобто там глибоко те, що лишиться в останку, те, що Ісус каже, останок спасеться. Ось Марія, бачимо, є та, яка нам очищає наші уста. Цей горіючий вугіль Божої любові, непорочності, святості, як Ісая бачив ось у цьому видінні. І бачимо, коли вже було сказано, взята твоя беззаконність і гріх твій зник, тоді Боже Слово до нього він почув. Але спочатку треба було, щоб він визнав, щоб він побачив свою беззаконність, нечистоту своїх уст. Хоч він був пророком, він говорив, але бачимо, не вистачало чистоти уст. Він, коли побачив це видіння, усвідомив. В порівнянні з тим видінням, з тою святістю Бога, його уста нечисті. Він потребує очищення. І коли він отримав це очищення, він почув послання, отримав волю Господню, щоб йти і відшукувати це святе насіння, відшукувати в цьому смітті світу, в цьому засипанні відшукувати це святий корінь, святе насіння. І ось уявимо собі ми на місці цього пророка, який живе між людьми з нечистими устами. Ми стоїмо, і ось наші уста, наші серця нечисті. В порівнянні з Богом. Тоді Бог нам дає цей вугіль жаріючий, який очищає наші уста. Чому? Тому що вона стає нашою матір'ю. Ісус нам дає її в кінці на Голготі, щоб вона очистила, ось як можна сказати, апостол Іван, це як цей пророк Ісая стоїть перед тим Божим престолом, перед Христом Ісуса. Поли його риз наповнюють храм, тобто його жертва наповнює світ. Ісус дає йому, посилає цього ангела, жаріючий вугіль, щоб торкнулися уста апостола. Тому що ті апостоли були також немічні, слабкі. І ось, каже Ісус, це твоя мати. Для чого? Щоб стали його уста святими, щоб очистилися його уста, його серце, щоб він перемінився, став новою людиною. Ісус дбає про це. Він знає, що цей апостол в порівнянні з ним самим і з його матір'ю, він є нечистий. Так як всі люди, живе між нечистими устами людей. І ось Бог дає цю свою матір, щоб вона зробила наші уста чистими, щоб ми до неї зверталися, і щоб ця молитва до неї могла очищати наші уста, наше серце. І тоді ми отримуємо послання від Ісуса.
Тоді ми отримуємо Його веління, щоб йти віднаходити святе насіння, наші серця віднаходити, віднаходити взагалі в цьому світі тих, хто, як каже Ісус, ви сіль землі. Тобто це послання віднайти цей святий корінь, щоб він був святим насінням. Тому бачимо сьогодні Йоаким і Анна, вони, звичайно, цього всього не знають, вони не бачать того, що буде потім. Але вони чують свою місію, дуже важливу, дуже потрібну. І що ця місія – це Божа воля. І що вони роблять? Цю Марію приводять до храму, щоб вона готувалася в храмі, там, де цей Божий вогонь горить. Тому що вони також живуть у світі з нечистими устами людей. І вони приводять їх, щоб тут горів цей вогонь, виховувався, ріс біля Господа. І потім Бог його дасть нам всім. Тому сьогодні ми можемо просто дякувати Богові, Його прославляти за Його турботу, за Його милосердя, за те, що Бог нас любить. І Він хоче нас бачити там, де є вічна святість, де немає ніякої, скажімо, гріха, ніякого беззаконня, ніякої плями нема. Там є бездоганність, непорочність. Але щоб ми туди прийшли, нам треба цей вугіль прийняти, щоб цей Божий вугіль очищував наші уста і робив здатними прославляти Бога і стояти перед Ним і чутися непорочними через Марію. Тому що без неї ми всі порочні, але з нею ми стаємо непорочними, стаємо дітьми Марії, тому що Бог захотів з нами поділитися своєю матір'ю. Він знав її святість і тому захотів, щоб біля неї ми такими ставали. І тому щаслива людина, котра дійсно не відкидає Марію, не відмовляється до неї звертатися, але бачимо, як сатана всіма силами хоче людство від Марії відвернути. Вона така сама жінка, як всі, вона, допустимо, мала дітей, ще там цілу купу говорять. Люди самі від себе відбирають Божий дар. Бог нам дав Божий дар, і люди не хочуть це повірити. Весь час хочуть робити Марію такою самою, як вони. Самі з нечистими устами і тими нечистими устами занечищують Марію.
І думають, що в цьому велика святість. Замість того, щоб самим ставати непорочними разом з Марією, то хочуть Марію зробити порочною разом з собою. Для чого? Але бачимо, це дух лукавий, який весь час перетворює в людині думки настільки, що людина починає вірити в погане більше, ніж в Божу святість. І мало того, відбирає від Бога всемогутність, що Бог такого не міг зробити. Бог може зробити все. Богові нема нічого неможливого. Якщо така думка прийшла до людей і люди її почули, значить, нам треба це прийняти. Вона велична і славить Бога в першу чергу. В першу чергу славить Бога. Потім Марію, а потім ми самі славимо, скажімо, своє життя, визнання своє, якщо ми так думаємо. Тому що нам треба ставати непорочними, але ніколи Марію не треба тягнути до себе і робити її порочною, що вона така, як всі. Ні, вона не така, як всі. Вона Божий вогонь з рук Божих для нас дарована, врятована від гріха, від смерті, заради того, щоб очистити наші нечисті уста, нечисті серця, наш нерозум виправити. Ось заради цього вона приходить до нас, і щоб в кінці дати нам послання через народження Божого Сина, який прийде і скаже, що нам треба робити. І тоді ми зможемо йти по цій дорозі, яка веде нас всіх до Божого Царства, до Божої любові, до спадщини в небі, щоб нам назватися Божими дітьми. Тільки так. Бо в Царство Боже ніщо нечисте не може попасти, книга Откровення говорить. Нічого не чисте. І тому це процес, шлях нашого ставання непорочними, вихід з порочності і стремління до непорочності, всіма засобами, які Бог нам дає, включно з народженням Діви Марії, з її зачаттям. Тому дякуємо Богові за Його турботу, любов, милосердя і за те, що ті батьки Марії, вони так з вірою прийняли, так з вірою Богові присвятили, і Бог прийняв їхню жертву, і вони, без сумніву, зараз велику славу мають в небі, тому що вони пройшли свій шлях цілковито віддати своє життя в руки Божі.